Продовжуємо наш ефір. Сьогодні, нагадаю, ми відзначаємо День спортивного журналіста, тож всіх спортсменів-журналістів вітаємо принагідно зі святом. Сьогодні до нашої студії завітала наша колега, спортивна журналістка Юлія Порпленко. Вітаю, Юлю.
Дякую, Ольго. Дякую, що запросили до студії. Теж вітаю своїх колег з цим чарівним святом, День журналіста спортивного. До речі, особливість така, що спортивні журналісти святкують двічі. День журналіста звичайного і от спортивного. Червень і липень – свята наші.
А чимось відрізняється святкування чи ні?
Принаймні, я особливо так, знову ж таки, якщо говорити там конкретно про мене, я особливо ніколи там не святкувала. Я знаю, що спортсмени мені приносили там квіти, ну, але це більш нічого такого особливого немає. Як День журналіста.
Угу. Тобто урочистих святкувань як таких немає.
Немає, немає.
Не жалкуєш?
Не жалкую, і багато хто навіть не знає, що є ще таке свято День спортивного журналіста.
Ну, ось тепер будуть знати всі.
Тепер буду знати, знайте.
Юлічка, дуже цікаво, чому саме спорт, чому саме спортивний журналіст? Чому не якісь там такі якісь цікаві сюжети іншого характеру, а спорт — це у нас наскільки спорт стоїть на такому високому рівні, що ти хочеш його показати?
А насправді я такий журналіст, можу будь-де адаптуватися. Коли є можливість і є цікаві теми, я знімаю надзвичайні новини, але спортивні, вони мені ближче, ну, ближче вони мені. Я прийшла працювати на Рось, працювала на звичайних новинах, потім Лопушанський Славко мені так сказав, ну, може, ти до нас якось там в наш відділ.
Спробуєш себе, свої сили.
Так. Так, ну, знову ж таки, особливість спортивної журналістики в тому, що не всі журналісти можуть писати про спорт.
Угу.
А спортивні журналісти, в принципі, можуть писати і про все.
Можуть писати про все.
Ну, знову ж таки, залежить від кожної людини, від її особливостей. І так сталося, що я вже 2 роки, можливо, навіть і більше, як профіль мій спорт.
Саме спорт, спортивна журналістика.
Саме спорт, намагаюся відслідковувати, що і як. Ну, спортивна журналістика для мене вона чим особлива? Тим, що кожного дня я спілкуюся з такими людьми, які, ну, непересічні. От сьогодні там зранку зустрілась з олімпійським чемпіоном, там в обід в мене зйомка ще з якимись там початківцями, спортсменами-початківцями. Це дуже таке відчуття, коли ти бачиш ці покоління, як спортсмен зростає. Особливо ще в тому, що з кожним роком ти можеш бачити, як росте конкретний спортсмен. І якось бути певним співучасником його розвитку, його життя.
Його життя, так.
Так само зробити про нього сюжет, показати по телебаченню. Це ж які очі, це так світяться. Боже, мама, папа, мене показали по телевізору. Я буду далі намагатися, буду далі там золото, срібло, бронза, але щоб про мене говорили, щоб якось було винагородження навіть за будь-які старання, не тільки медалями, але ще й телеефірами.
Ну, бач, як так якось мимоволі дійшли до нагородження. Я хочу показати усім, щоб всі знали, що є ось така цікава нагорода.
Юлічка, дуже зараз зачитаю. Нагороджується переможець 8-го всеукраїнського конкурсу «Україна Олімпійська» у номінації «Дебют в спортивній журналістиці». Наша Юлія Порпленко отримала ось таку від Національного олімпійського комітету України. Тому, Юлічка, розкажи, як це відбувалося, чим цікава, чим, ну, взагалі, мабуть, цінна ця нагорода, тому що є і інші нагороди, саме цю ти принесла до нашої студії.
Ця нагорода найбільш вагома для мене тому, що, по-перше, я її отримала з рук Сергія Бубки. Отримала я її в січні цього року в зв'язку з подіями, які відбувалися в нашій країні, не могли раніше просто вручити, але ця нагорода – це підсумки моєї діяльності за 2013 рік. В принципі, я ще не 5 і не 10 років у спортивній журналістиці, тому мої роботи кваліфікували як початківець, ну, спортивний дебют, отак можна сказати.
Початківця. Багато людей, спортивних журналістів, отримували такі нагороди. Взагалі, скільком людям можуть в рік дати ось таку нагороду?
Вдавали такі нагороди конкретно про дебют у спортивній журналістиці лише двом людям по Україні. Мені як телевізійному журналісту і ще одній теж моїй колезі, я не пам'ятаю, перепрошую прізвище, вона, здається, з Донецька, але вона в газеті працює. Тобто так розподіляли телевізійна журналістика і газетна спортивна журналістика. І це конкурс щорічний, організовує Національний олімпійський комітет. І, власне, в чому полягає конкурс? Журналісти відбирають найцікавіші, на їхній погляд, сюжети або матеріали друковані, перепрошую, які найцікавіші, на їхню думку, і потім вже відправляють на розсуд журі. В журі вже сидять і прес-секретарі олімпійських збірних, різні люди, тобто поважні, які в цьому тямлять. І, відповідно, потім вже нагороджують, обирають найкращих.
Оцінюють роботу.
Так. Ну, ось, власне, для мене це така найвагоміша нагорода і визнання все-таки моєї діяльності.
Чи змінилося після того, як отримала нагороду, крила якось розправилися, більше стало, можливо, більше бачиш, що можна написати, про що можна розповісти глядачам?
Ця нагорода, я пам'ятаю, коли принесла її на роботу, вразив мене В'ячеслав Лопушанський. Тому що коли я тільки починала писати, він мені, я пам'ятаю, він мене так покликав до себе і так взяв мій матеріал і каже так: «Юля, ну ти пишеш як жінка». І я так думаю, боже, боже, що робити?
А ти, а я хто?
<laughs> Що робити? Як же ж?
Це якийсь такий вирок був вже, так, на початку кар'єри?
Так, я думала, боже, я все, я ні на що не здатна, я пишу як жінка, я що ж... Він мені каже, конкретики, більше конкретики, більше там цифр, більше там жорстокості, да, якоїсь такої.
Ніякої води.
І для мене це, от я коли принесла цю нагороду, я пам'ятаю, що Ірина Петрівна Гелюк, моя начальниця, так прийшла разом з нею. Ну, я, нагорода і Ірина Петрівна підійшли так до В'ячеслава, він так подивився, так. Ірина Петрівна каже: ну що, вона пише вже як жінка? Пише, ще досі? Ну, для мене це було теж якесь своєрідне визнання, все-таки, що я виправилась, що я вже не пишу по-нормальному.
Не виправилася, можна сказати, навчилася, тому що будь-яка справа, якщо починаєш щось робити, то ну, в будь-кого вона спершу не вийде.
Навчилась, навчилась. З досвідом.
Кажуть, що перший млинець завжди виходить не так, як треба. Так?
Я цілком згодна.
Тому, в принципі, якщо в людини є бажання, є прагнення, то вона може навчитися будь-яку роботу робити, правда? Не святі ж горшки ліплять.
Правда, правда.
Юль, ось ти кожного дня спілкуєшся з переможцями.
Так.
Щось в тобі змінюється від того, що от поруч переможці, щось хочеться в власному житті, щоб змінити так, щоб і в тебе так було?
Звісно, хочеться, і це дуже слушне зауваження, що от, спілкуючись з ними, я теж набираюсь от певної енергетики, певного такого спортивного азарту в житті. Я стала більш такою жорстокішою, більш такою впевненішою в собі, і я розумію, що от, ну, їм важко на тренування, кожний день ходять на тренування, і я виснаження, і я розумію, ну що ж це таке, Юля, ти не зможеш там ще щось доробити, ти подивися, як люди пахають, а ти не можеш.
Виснаження таке. Угу.
І це для мене певний теж стимул, щоб якось для саморозвитку, і для росту, для такого своєрідного.
Зібратися, зробити, не відкладати, мабуть, на потім, тому що нагороди героїв...
Не відкладати. Те, що можна відкласти на потім, можна вже не робити.
Так, нагороди героїв не будуть чекати, правда?
Так, так.
Прийдуть інші герої.
Так.
Юль, є якісь такі цікаві ситуації в твоїй роботі, про які можна було б сьогодні розказати? Курйози, якісь такі, можливо, ну, нестандартні ситуації, які, от, можливо, не потрапили в поле зору об'єктивів, а ти побачила і можна було б про це розказати.
Про це розказати можна було б, такі курйози. Ну, в принципі, я так зараз навіть не можу особливо згадати, але ну, так, все спокійно, більш-менш приходиться. Єдине, що от можу найбільш таке запам'ятовується з моїх зйомок, те, що я можу спробувати на собі будь-який вид спорту. От я прийшла знімати легку атлетику, наприклад, я спокійно потім, коли в мене вільний час, стаю друзями з цими спортсменами, можу прийти на тренування, разом з ними побігати, там, бігти разом з чемпіонами. Це теж велике досягнення, як на мене.
Тобто ти спробувала на сьогодні вже практично всі види спорту?
Стріляти практично так. Ну, окрім боротьби, бо я вважаю, це дуже... Кудо. Я не спробувала кудо, це такий, як на мене, дуже жорстокий, жорстокий вид спорту.
Жорстокий, так.
Як згадаю цю зйомку, але, в принципі, люди займаються, люди тренуються, досягають своїх вершин.
Вершин.
Це теж спорт, це теж варте уваги і поваги.
Угу.
А так, взагалі, так, спробувала багато чого, стріляла з луку, потім з гематомою такою <laughs> ходила. Ну, там треба всі ж правильно
Спершу треба навчитися, а потім стріляти, а тут же ж, ну куди ж, прийшов журналіст і хочеться все спробувати.
Спершу треба навчитися. Хочеться, звісно, хочеться. Для відеоряду там, о, так ще, о, курйози, напевно. Так само, коли ну, приходимо на різні зйомки бувають, і не завжди вистачає відеоряду. Ну, журналісти зрозуміють, що відеоряд – це, власне, те відео, що ми будемо показувати, перекривати текст, який розповідаємо.
Головне,
І не завжди вистачає, наприклад, відео, або дуже такий, дуже мало, не дуже мальовниче, мляве, так.
мляве, не цікаве, так. Угу.
І іноді доводиться і самі ставати десь там в кадр, щось там робити, якісь там і м'ячі закидати, там, ну, щоб було чим перекрити, власне, текст, то так, доводиться і самі вже ставати в ролі спортсменки на самих зйомках.
Можливо, в процесі роботи щось пишеться легше, щось цікавіше, а щось, ну, от не дається.
Мені не даються ігрові види спорту. От як не крути, не можу. Ну, знову ж таки, можливо, та неможливо, Славко правий в плані того, що от я пишу як жінка, якщо я пишу от футбол чи баскетбол, я можу це написати дуже так, <laughs> дуже мрійливо, хай буде. А от більш такі ігрові види спорту, це вже от в нашій редакції ЧСН Спорт за Славком або за Максимом Гаптарем, теж наш колега працює. А всі інші, наприклад, якісь змагання з дзюдо, можливо, якісь там змагання, не знаю, фехтування чи стрільба з луку, так само, триатлон. Це можу взяти на себе я, і в мене буде все нормально. Там, це моя стихія, я в цьому розбираюсь, я можу все детально розповісти. Але от ці ігрові види спорту, я розумію, що вони більш цікаві, але от мені вони дуже важко даються. Навіть зараз, не дивлячись на те, що в мене є нагорода, але от вони важкувато мені тут.
Це, мабуть, наступним етапом буде здолання, тому що немає нічого, мені здається, в роботі журналіста того, чому він не спробував себе і чого б не досягнув там би, будь-що не досягнув би там результатів, правда?
Наступний етап, це так.
Тому це наступний етап такої роботи.
Я згодна.
Юлі, ще от, ну, кажуть, що спортсмени, от навіть Славко Лопушанський, він завжди був спортсменом, тому, в принципі, легко себе зараз відчуває як риба в воді, коли він говорить чи пише про спорт. В тебе в житті спорт яку роль грав і чи грає, і що, можливо, якщо десь була в спорті, то що це було?
А батьки мої ще, здається, чи в 3, чи в 4 роки мене віддали на танці. Ну, танці я не вважаю, що це такий спорт, такий танці ті, якими я займалась, власне, дитина. Я займалася балетом, ну, танці таке. Займалась досить довго, потім кинула. Мама мене дуже сварила за те, що я кинула, але, в принципі, я вирішила, це не буду, не хочу.
А потім займалась баскетболом, потім у мене була самооборона вже в університеті. Після цього ходила на танці теж, ну, то таке. А потім все-таки от зараз я вирішила займатися, ходжу теж на тренування, в мене є регулярні загальнофізична підготовка. Ну, просто там качаю прес, <laughs> качаю біцепси, тріцепси, ну все-таки я ж...
Підтримуєш себе в тонусі.
Так, я спілкуюся з чемпіонами, я теж маю мати рівний, так, на рівні бути і, відповідно, мати вигляд.
На рівні бути.
Тому теж, в принципі, займаюсь, і спорт зараз для мене, моя друга половинка теж спортсмен, і тому я маю відповідати, <laughs> зобов'язатися.
Сподіваюся, зустрілися завдяки нашій роботі.
Так.
Ось, бачиш, вже скільки позитиву від спорту в твоєму житті.
Спорту, так. Спорт – це здоров'я, спорт – це особисте <laughs> життя, спорт – це робота.
Ще робота і робота в задоволення, скажімо.
Так, так.
Юль, а є, можливо, такі люди, про яких хочеться написати ще, от про спортсменів, з якими хочеться зустрітися, які от, ну, такими є нібито недосяжними, скажімо так, в плані тому, що ще, ну, не зізріла для того, щоб написати, але хочеться.
Так, є такі люди, і навіть тут має значення ще не лише тільки моє бажання, а є ще має значення бажання цих людей. У нас дуже багато таких іменитих спортсменів, і які насправді є люди з великої літери. Але вони, я ще не заслужив, щоб мене там показували по телевізору, я ще там якісь, ну от вони дуже скромні.
Не дозрів. Угу.
Насправді, спортсмени вищого рівня, вони скромні. Ну так, знову ж таки, можу посудити, озираючись на свій досвід. А є такі спортсмени, що от ще нічого не досягли, але такі всі, о, дивіться, який я.
Ще нічого не досягли. Моя медаль. Юніор я колись десь там якесь 10-те місце здобувала, в мене є медаль, розкажіть так.
Знову ж таки, різні люди трапляються так, але от є люди, там, я б, наприклад, дуже хотіла висвітлювати спорт ветеранський. От я знаю, один є легкоатлет, я не буду називати його ім'я, але я вже його рік, рік отак от, ну давайте, давайте, давайте зніму. Ні, ні, я не заслужив, не заслужив. І оце його періодично обробляю, <laughs> що все ж таки, ну давайте. Ще теж заслуговує увагу паралімпійський спорт. Спортсмени, от їм треба дійсно ставити пам'ятники. Тому що от звичайні люди, здорові, отак скажемо, здорові люди ледачкують. От та, не піду я чи на тренування, чи не буду взагалі цим займатися, просто витрачати час на тренування чи на спорт. А це люди, які Дефолімпійці ті самі чи паралімпійці, в них ну, природа в них забрала щось. Але навзамін вони стають просто чемпіонами, які просто вражають світ своїми досягненнями. А вони можуть просто йти поруч. Ми можемо навіть не знати, що ця людина досягла, в неї вдома лежить золото, срібло чи бронза олімпійських і паралімпійських ігор. І я вважаю, що от вони заслуговують на більш таку увагу, визнання. І коли от я про них пишу, мене, наприклад, дуже вразив Олександр Дорошенко, легкоатлет, штовхання ядра. Я в минулому році робила про нього сюжет. Людина, дуже важка в нього доля, він з дитячого будинку і теж в нього певні вади зі здоров'ям. І людина, настільки він позитивний, настільки очі в нього світяться, наскільки щаслива в нього дитина. І він переїхав з іншої області в Черкаси. І от тепер таких людей хочеться робити матеріали, щоб про них дізнавались.
Ті, хто світяться, правда? Світяться від того, що в них є мрія, вони її досягають і хочуть поділитися своєю мрією, частинкою щастя.
Хочуть поділитися, хочуть своїм прикладом показати, що ну, люди, ну, треба якось шевелитися і щось робити.
Підіймайтеся з диванів, ідіть щось робіть, так?
Так, так.
Не виникло в самої бажання, от коли вже займаєшся скільки часу вже журналістикою спортивною, можливо, щось таке відкрила для себе новий вид спорту і хотілося б, наприклад, себе саме в цьому спорті показати. Кожного дня займатися, тренуватися.
Стріт-воркаут, такий ще теж цікавий вид спорту. Це якщо не знає хто, то це така альтернатива тренажерним залам, все такому іншому. Просто якщо людина є вільний час, йде собі на турнік і там вже займається. Я як подивилася на цих хлопців, які просто горять оцим. Ну, слухайте, там такі в них рами, <laughs> такі, що і в тренажерному залі, ну, так треба теж попітніти, щоб попрацювати. А тут люди, хлопці просто йдуть зі школи, тренуються, такі там сальто виробляють, там гімнасти прям.
Юль, ну це більш для хлопців, як на мене.
А дівчата теж тренуються. Дівчата там такі, що заряжені, як то кажуть.
Ну, дівчат не завжди прикрашають ті, як ти кажеш, рами.
Ну так, ну так.
Краще бути жіночною, красивою.
Але дівчата там теж вони вражають, як вони от себе тримають.
Тобто нам потрібно готуватися, це попередження було, так, з твого боку?
Ні, ні, ну це так, просто так. Ну, ти запитала, власне.
Тобі подобається просто це, так?
Так. Це цікаво, дуже класно. І ще які там такі види спорту особливі. Я б хотіла дуже навчитися гарно, ні, не гарно, правильно, нормально їздити на велосипеді. Це мій мінус, я погано їжджу на велосипеді. І от в цьому дотичний триатлон. Там бігають, їдуть на велосипеді і пливуть.
Угу.
І от велосипед, ну якось, от оця моя, напевно, наступний етап, коли я маю все-таки себе переступити і навчитись нормально їздити. Я просто лякаюсь машин, коли <laughs> десь їдуть. І тому якось от наступний от стріт-воркаут і от, напевно, триатлон. Те, що я б хотіла себе спробувати. Буду
Саме в місті. Тобто неважливо де. Ну, можна ж спершу почати десь в парку, можливо, там в лісі десь виїхати, десь, можливо, в населеному пункті невеличкому спробувати, а потім вже в місто. Тому
там як вийде. Там головне спробувати і бажання, так.
головне бажання. А є якась така людина, яка тебе зацікавила, неймовірно, яка стала для тебе відкриттям, що от стала, наприклад, аж взірцем в спортивній журналістиці? На кого ти рівняєшся сьогодні?
На Лопушанського, на кого ж?
Хочеш бути так, як він?
Ні, я не хочу бути так, як він. Він більш таки жорстокий. Ні, ну, я на нього не наговорю. Він чоловік і спортивний журналіст з досвідом. У нього вже, напевно, я не знаю, років 10. Тому що мені, я ще мала, <laughs> щоб так порівнювати. І, ну, я дивлюсь на нього, як він спочатку я от передивлялася випуски новин, якось намагалась, можливо, навіть інтонацію так якось підібрати, ну, щоб більш такою жорстокішою бути.
Стиль.
Ну, жорсткіше. От, а так все-таки от Славко, так, він мені от настанови давав і зараз теж там допомагає, можливо, якось скеровує, щоб якийсь матеріал.
Тобто вчитель, саме в спортивній журналістиці він твій вчитель.
Він вчитель, так, у спортивній журналістиці В'ячеслав Лопушанський. Так.
От скажи, завжди кажуть, той, хто любить спорт, той, хто про нього говорить, він обов'язково має дивитися футбол, там хокей, баскетбол, ну все, що можна тільки подивитися спортивного. Тобто я так розумію, що в твоїй оселі спортивний канал, налаштована виключно на спортивний канал, так?
Ні, не виключно, але теж є.
Чи ні?
Найбільше мені подобається дивитися змагання стрибки у воду. Я не можу. Я так, ну, просто мене прям дух перехоплює, так, коли дивлюся, як вони там стрибають з цих вишок.
Переповнює все.
Ну, не ті шоу, які в нас були на наших центральних каналах, а от саме змагання справжніх спортсменів. І подобається ще дивитися Діамантова ліга, це легкоатлетичні змагання там на найвищому рівні. Спортсмени комерційний хоч старт, але все одно є на що подивитися. От це такі найбільші два змагання, види, не знаю, змагання, <laughs> так, які мене цікавлять, і я з задоволенням їх дивлюсь.
Чи багато у нас на Черкащині відомих, знаних спортсменів, журналістів?
Ну, насправді так, перерахувати на пальцях. Тих, кого я, принаймні, знаю, можу так почати.
Хто на всіх спортивних таких заходах з тобою присутні?
Так, і ті, про кого знають. Ну, от В'ячеслав Лопушанський, Максим Гаптар, Вікторія Хамаза, Олег Кукса, є ще в нас просто фантастично відомий оператор спортивний Анатолій Усіков.
Так.
Так що я знаю, що всі спортсмени його знають. В нього особливість така, що коли відбуваються якісь змагання, там щось якось неорганізовано, чи десь там хтось там, він так, раз, два, три, ну стали, ну похлопали.
Він всіх організує.
І всі хлопають. І все. Ну, з ним як ходити на зйомки, це просто.
Задоволення.
Так, за ним можна просто спостерігати, як він просто строїть.
В тебе є нагода сьогодні привітати усіх тих колег, яких ти назвала. Можливо, когось і забулася, хай не ображаються, але привітати всіх зі святом.
Так, не ображайтесь, так, будь ласка. Так, я вітаю зі святом своїх колег, бажаю хороших новин, і щоб навіть коли інформаційний голод, коли от всі оці затишшя спортивні, щоб було про що писати, щоб натхнення не залишало, щоб муза завжди була поряд. Ну і, звісно, бажаю, як не крути, хороших зарплат.
Дякую. Нехай всі слова дійдуть до потрібних людей, щоб правильно аура налаштувалася, і щоб всі нагороди завжди, от як не крути, приходили на Черкащину, щоб завжди були матеріали і гарні, завжди лише гарні новини.
Так. Дякую.
Ми продовжуємо далі. Залишайтеся з нами. Наш ефір триває.